Ви знали, що чіпи від Static Control для лазерних картриджів, виявляється, можна прошивати? Такі чіпи знаходяться на продукції від торгової марки Macon. Сьогодні на огляді саме такий програматор. В комплекті програматор, ю ес бі шнур для зарядки, також є набір запасних контактів. Програматор має декілька модулів для різних чіпів. В даному комплекті він один. ю ес бі-порт для зарядки. Вмикаємо. Все управління відбувається за допомогою кнопок. Програматором ще не користувалися, в базовій прошивці лише дві мови. Читаємо ліцензійну угоду. Далі необхідно завантажити в програматор найновішу прошивку. В процесі вивчення програматора це вже було зроблено, тож покажу сам процес. Заходимо в налаштування та під'єднуємося до мережі Wi-Fi. Потім програматор почне оновлювати дані. Цей процес триває досить довго. Поки йде оновлення, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Після оновлення в програматорі з'явиться ще декілька мов для інтерфейса. Дуже схоже, що пристрій любить щось підкачувати із сервера виробника, тож потрібно бути в зоні Wi-Fi. Вимикаємо пристрій. Дістаємо модуль та дивимося його модель. Потім виставляємо модель модуля в налаштуваннях. Під рукою картриджа із пустим чіпом не було, тож візьму новий. Під'єдную і тисну пуск. Чіп прошитий. З питань прошивки чіпів або придбання програматора можна звертатися до офіційного постачальника продукції Static Control компанії Macon.